Сонячні станції місяць тому встановили на території Луцькводоканалу. Їхня загальна потужність – шістсот кіловат, каже перший заступник керівника комунального підприємства Святослав Дмитроца.
Зараз ми з вами знаходимося на площадці, де відбувається підготовка питної води і її подача в місто Луцьк для споживачів. Необхідна електрична енергія для роботи всіх насосних агрегатів. Виходячи з потужності цих насосів, виходячи з даних наших за декілька останніх років споживання електричної енергії по цій площадці, ми вже виходили до, на величину потужності, яка необхідна нам оцих от фотоелектричних полів.
На реалізацію проєкту пішло півроку. Устаткування встановили за кредитні гроші. Зі слів Святослава Дмитроци, це двадцять п'ять мільйонів позики від Державного банку. Частину цієї суми вже зекономили.
За місяць часу з моменту введення в експлуатацію от по сьогоднішній день, оці наших чотири поля, які розміщені тут на станції водопідготовки, вони згенерували вісімдесят тисяч кіловат годин електричної енергії. При середньому тарифі там дванадцять гривень, дванадцять п'ятдесят, це от якраз виходить мільйон гривень, який підприємство не потратили, не потратило, купуючи електричну енергію на ринку, а фактично згенерувало на своїми власними установками.
Уся інформація про генерацію електроенергії на табло поруч зі станцією.
Фактично воно перекриває, ну, трошки не дотягує відсотків там двадцять-тридцять, не дотягує до нашого споживання об'єкту, але виробляє досить непогано. Це живить не тільки насосні станції, але й живить наші свердловини, які заживлені на Дубнівському водозаборі.
Прогнозований період окупності цих станцій – чотири з половиною роки, каже директор департаменту економічної політики міської ради Борис Смаль.
Це крок вперед в енергонезалежності. Це перше підприємство комунальне, де має такого масштабу сонячні панелі. Вже є результат фінансово доволі значний, то ми прогнозуємо, що там п'ять-сім разів буде більша кількість грошей зароблена в теплі пори на наступний сезон. Тому для підприємства це додатковий спосіб заробітку.
Зі слів Святослава Дмитроци, на підприємстві очікують, що після погашення кредиту наступні двадцять п'ять років панелі приноситимуть прибуток. Подібні станції мають намір встановити і на очисних спорудах водоканалу. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.